Така пропозиція буде від цього чоловіка, який приїде, прямо буде вас тягнути, і це буде вам на благо. І дивіться, і в першому випадку чоловік, да, тут тягне вас з якоюсь пропозицією, в другому. І це допомагає вам, допомагає вам отримати якісь нові можливості, про які ви раніше не знали. І про це йде мова, про покращення вашого матеріального положення. Тому тут хороші такі позиції ви займаєте. Так, що у нас тут? Буква Н і буква К. Н, К, С. Хтось вам тут створює перепони. Є поряд з вами люди, які не хотіли б бачити ваш успіх і ваші досягнення. Вони почнуть проявлятися, коли ви вийдете з темної смуги на світло.